Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельможко, ми на каналі Одеса і Транспорт, і наш сьогоднішній з рудим котом огляд оперативної ситуації за двадцять шосте вересня зосереджує увагу на спробах росіян атакувати Одесу та Одеську область безпілотниками виробництва Ірану. Також, звичайно, ми маємо розмови про ситуацію на фронтах, про загрозу з моря та міжнародні відносини. Йде вже двісті п'ятнадцятий день Великої вітчизняної війни українського народу проти російських загарбників. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал, у нас тут дуже цікаво. Починаємо з Одеської області. Минулої ночі росіяни знову завдали удару безпілотниками камікадзе іранського виробництва. Попри свої низькі тактико-технічні характеристики, ці дрони виявилися більш точними та більш небезпечними для нас, ніж навіть надзвукові крилаті ракети, які відносяться до класу високоточного озброєння. Під час атаки вночі двадцять шостого вересня один ворожий дрон був збитий, але ще два дрони влучили у об'єкт військової інфраструктури у Одеській області. Внаслідок масштабної пожежі та детонації боєприпасів було організовано евакуацію цивільного населення, хоча люди відмовилися поїхати. Постраждалих немає. Боротьба з вогнем та рятувальна операція все ще триває. Протягом дня ми будемо давати інформацію у нас на сайті. Ще одна атака Одеси була вчора вранці, коли між шостою та сьомою годинами ранку двадцять п'ятого вересня наше місто атакували чотирма дронами. Один збили, але ще три влучили у будівлю військового об'єкта у центрі Одеси, спричинивши пожежу, руйнування та перекриття для руху деяких вулиць згодом. Загиблих не було. Також можливо, що дещо пізніше були збиті ще п'ять безпілотників під час повітряної тривоги після десятої години ранку двадцять п'ятого вересня, але це без офіційного підтвердження. Також увечері двадцять п'ятого та вранці двадцять шостого вересня повідомлялося про успішні удари ракетами «Хаймарс» по стартовим позиціям ворожих безпілотників біля Скадовська та на Кінбурнській косі. Туди прийшло бавовнятко. Також Збройні сили України завдали ряд ударів на Південному фронті, продовжуючи оперативну блокаду російських військ на правому березі Дніпра під Херсоном. Зокрема, знову дісталися Антонівському автомобільному мосту. Протягом останніх кількох днів російські командири окупантів у самому Херсоні та біля нього хотіли якось відступити на лівий берег Дніпра, хоча б для того, щоб зберегти свій особовий склад від неминучого знищення. Але відступ був заборонений особисто Путіним. Тому російське угруповання у Херсоні залишається зараз заблокованим, його залишки згодом або здадуться в полон, або неорганізовано втечуть під вогнем через Дніпро, якщо зможуть, або будуть знищені повністю. Продовжується наступ Зе Ес У на схід від Харківської області, від Куп'янська. Армія України рухається у загальному напрямку до лінії Кремінна-Сватове, охоплюючи з півночі все ще окупований Лиман. Загалом, у випадку успіху, це створює загрозу охоплення з півночі окупантів у Северодонецьку та Лисичанську.
Біля самого Лисичанську Зе Ес У ще декілька днів тому звільнили Білогорівку, тривають бої біля міста. Та вони, скоріш за все, носять відволікаючий характер без лобового штурму Лисичанська. Також зафіксовані бої біля Макіївки, це вже поряд з окупованим Донецьком. Самі росіяни і тут, і там намагалися робити контратаки, але марно та з великими втратами для них. Росіян дуже зросли втрати авіації. Кожен день їм зараз збивають від двох до п'яти літаків та вертольотів щодоби. Вони вимушені підтримувати свої частини на фронті безпосередньо над позиціями, і тому ворожу авіацію знищують навіть з переносних зенітно-ракетних комплексів. Загальне керівництво і на східній ділянці фронту також в руках особисто Путіна, який віддає накази на самогубний для російських підрозділів наступ лише з однією метою – якось виграти час для псевдореферендумів. Самі псевдореферендуми проводяться зараз у всіх окупованих регіонах України, а також на території самої Росії для тих, хто виїхав туди з окупованих територій. Дуже часто це виглядає як поквартирний обхід у супроводі озброєних людей. Ні про яку свободу волевиявлення навіть не йде мова. Тут же дивляться, хто як проголосував. Наприклад, тих чоловіків, хто віддав голос за, у лапках, включення окупованого регіону до складу Росії, відразу мобілізують до російської армії. Хто ж у лапках проти, того відразу арештовують. Ці референдуми настільки фейкові, що їх відмовився визнати навіть найпослідовніший союзник Росії на європейському континенті – Сербія. На морі росіяни протягом вже кількох днів тримають до п'ятнадцяти бойових одиниць, в тому числі три надводні кораблі з ракетами та підводний човен з загальним залпом до двадцяти восьми крилатих ракет «Калібр». Та реальних обстрілів з моря не було, хоча потенційна їх загроза зберігається і для Одеси, і для інших великих міст України. В М С України отримали зараз новий десантний катер типу «Шерп», який включений зараз до складу річкового дивізіону на Дніпрі. Це невеличкий корабель, озброєний кулеметами, який здатен перевозити до двох машин загальною масою до п'яти тонн або підрозділ десантників. Продовжується обстрілами ракети та з артилерії українських міст. Зараз останні кілька днів найбільш потерпає Запоріжжя, їх обстрілюють з зенітно-ракетних комплексів С триста. Продовжується судноплавство зерновим коридором, незважаючи на атаки безпілотників по Одесі та навіть Одеського порту. Станом на двадцять п'яте вересня в море вийшли вже двісті вісімнадцять суден, на яких експортовано чотири цілих вісімдесят п'ять десятих мільйона тонн української аграрної продукції. Сьогодні також очікується вихід в море ще кількох суден. Тим часом Україна вже отримала перші дві батареї зенітно-ракетних комплексів «НАСАМС». І це не аби що. Адже за штатом одна батарея, окрім різних машин з радарами, штабними, забезпечення та інших, це дванадцять пускових установок по шість ракет у кожній, всього сімдесят дві ракети. Одну з таких батарей, наскільки нам відомо, розгортають навколо Харкова, другу ми поки що не скажемо де.
Проти ж іранських безпілотників надає антидронові системи Ізраїль через посередництво Польщі. У самих же росіян продовжується мобілізація, причому у деяких регіонах Росії вже виникають протести населення. Я не кажу народу, лише населення, зокрема у Дагестані. Вони там всі чудово розуміють, що йдуть на загарбницьку війну з дуже малим шансом залишитися у живими. Тому і втікають, ухиляються і навіть трошки бунтують. Але загалом росіян війна цілком влаштовувала протягом і останніх семи місяців, і останніх восьми років, аж до того моменту, як війна не прийшла до них особисто у примусовому порядку. Тобто росіяни навіть схвалювали ту агресію, яка їх держава вела і веде зараз проти України, та не хотіли просто особисто брати у цьому участь. Все ж більшість мобілізованих йде до воєнкоматів. Першу хвилю мобілізованих вже направляють на поповнення розбитих частин на фронті, зовсім без підготовки. Іншу ж частину направляють на фронт після короткої підготовки від двох тижнів до місяця, не більше, також для поповнення існуючих частин. Чекаємо, вони будуть скоро. Та основну масу цього гарматного м'яса російське командування все ж спробує якось підготувати та сформувати підрозділи, щоб у період або через три-чотири місяці, або трохи більше, також направити на фронт. Загалом мобілізаційний резерв Росії на основі демографічних даних дозволяє зробити висновок, що вони можуть мобілізувати майже чотири мільйони чоловіків віком до тридцяти п'яти років. І ще більше, якщо загрібати будуть усіх, як це вони роблять зараз, навіть до майже шістдесяти років. Та загалом все це неважливо, чи буде їх триста тисяч, чи більше. Все це буде перемелено або підсмажено, та у кращому для них випадку запаковано у чорні пластикові пакети. Тому чекаємо. Зараз це всі новини за двадцять шосте вересня. З вами був Олександр Вельможко, з вами був Рудий. Допомогти нам можна трьома способами: або перерахувавши гроші нам на банківську картку, або за допомогою спонсорства на YouTube, або через сервіс Patreon. Половину зібраних нами разом коштів ми відправляємо на закупівлю озброєння для армії України. До побачення, слава Україні!